Давай тепер поговоримо про ядерні погрози і ситуацію навколо цього.
Давай.
997 глядачів. Друзі, підписуйтесь.
Дякуємо, дякуємо, друзі.
Так, дуже вам дякуємо.
Так.
А взагалі, от як ти вважаєш, це справді серйозна ця історія з підлодками, да, підводними човнами, чи це так все так дуже ефемерно?
Слухай, дивись, ну.
Да, я маю на увазі оцю історію, що Трамп відправив після слів Медведєва, Трамп відправив тепер до берегів Росії два підводні човни, і вся ця історія якби так закрутилася.
Угу. Слухай, дивись, да, у нас мало часу залишається, тому я буду говорити, пришвидшуватись, так скажемо. Дивись.
Бо є ще економічне питання до тебе.
Добре, дивись, ну, справа в тому, що ми бачимо, що загрози від Медведєва, вони такі, знаєш, ну, можна слухатись, він прокинувся, да, взяв келих, випив 300 грам водки і почав про щось говорити.
Новий Жириновський.
І загрози ми це бачили, чули, коли він говорив, і бачили, коли він говорив про Армагеддон, про ядерний удар, про якийсь там ядерний пепель. Да? Що ми побачили з іншого боку від Трампа? Там, да? Давай говорити відверто, що, ну, Трамп типу сказав і зробив, чувак, зразу. Да, поїхало два підводні лодки, припаркувались десь там біля Росії. Він сказав, вони там, де вони повинні бути. Ну, він же не сказав, де вони, ми ж не знаємо, де вони там, да? Про що це свідчить? Це свідчить, що в Росії відбувались такі, знаєш, чорні місяці. Ну, от, коли втонув Курск,
Так.
коли був в Росії в 98-му році, коли був в 91-му, коли був це
Розпад Радянського Союзу, ГКЧП.
розпад, да, ГКЧП.
ГКЧП.
Потім ми пам'ятаємо з вами, що був кризис в 98-му, потім був Беслан, якщо ви пам'ятаєте. От це такі чорні місяці, які відбувалися в Росії. От я вважаю, що це так теж такий чорний місяць, коли Трамп показує...
Серпень.
Да, серпень місяць, так. Да, серпень місяць, коли Трамп показує, що він такий потужний, він може відповідати за свої слова, і він не буде поступатися Росії. Слухай, ну я не можу зараз говорити про те, що може бути дійсно якісь вдари, але я хочу, друзі, сказати, що я не знав, я почитав, які зброї маються на цих підводних кораблях, но це загроза у світі, щоб ви зрозуміли. Там одна бомба може зруйнувати на 100, ну, на 99% 100 квадратних кілометрів.
Жесть.
Да. Ну, тому одна бомба, да.
Одна бомба.
Да. Тому, ну, це така загроза. Якщо вдарити цією бомбою, то, ну, там все. От. Тому, що я можу сказати? Я думаю, що це така спроба, щоб Медведєв більше не от, заспокоївся, ну, тому що ми всі зрозуміємо з вами, що він би точно не міг би говорити так багато і писати так багато, якщо би не було б такого дозволу з Кремля.
Заспокоївся.
Тому що я впевнений, що це з дозволу Кремля він висловлює такий чушь. Вот.
Он Боженко пише, хай слова цього алкаша стануть формальним казусом белі, щоб вони нарешті зрозуміли наслідки своїх залякувань.
<laughs> Я згоден,
<laughs>
Божиночка. Тому я вважаю, що, по-перше, потрібно зрозуміти нам з вами, що сьогодні в Росії вже в 19-му році, якщо я не пам'ятаюсь, вони там повиходили з цієї угоди про контроль ядерної зброї.
Про контроль. Так.
Вот. Сьогодні я думаю, що це більш такий, знаєш, показати Медведєву і чмо в Кремлі, що Трамп самець, він може зробити то, що ніхто поки не робив. Але я хочу сказати, що сьогодні я читав вже, от їхав до тебе, що чмо в Кремлі вважає, що Трамп може тільки кидати пригрози, але нічого не робити. Вот. Тому я думаю, що Трамп розуміє, що тот може так думати, і він таки собі думає. Слухайте, ну ви ж думаєте, що я можу тільки погрожувати?
От, будь ласка, я відправив човни.
От, будь ласка, побачите. Побачите, що я можу відповідати за свої слова. Тому, ну, боятися, що буде якась війна ядерна, я так не думаю. Але щоб заткнути всім цим кацапам рти, ну, я думаю, що це дуже ефективний метод.
Ну, ти знаєш, я бачив, як вони, їх пропагандисти вигадали.
Їх маєш на увазі кацапів, да?
Вони вже почали розповідати, а от бачите, ви несерйозно відносились до слів Медведєва, а Трамп серйозно віднісся до його слів. Так ти вдумайся взагалі в цю викривлену...
Ні, я здивований взагалі. Дивись, я взагалі здивований, що, ну, я так думаю, що, ну, я сподіваюсь, друзі, що цього дебіла Трамп не читає. Я думаю, що там є якась людина, якась спеціальна людина, яка слідкує за Дмитро.
Просто переглядаю
Тому що, ну, я впевнений, що Трампу точно нема справи читати цього неадеквата.
опуси.
<laughs> які він породжує.
Да. Да, так.
Давай тоді ще згадаємо про, ти частково згадував на початку нашої програми про Індію.
Давай я стану.
І да, це да, остання тема.
У нас часу немає.
От взагалі, як оця вся історія зараз з вимогами, які Трамп висунув Індії і Китаю, впливає на нафтовий ринок? І чи взагалі це на нас вплине? Ну, я не знаю, позитивом чи негативом. Тому що якщо ціна на нафту падає, нам це плюс по всім параметрам, і військовим, і економічним. Але чи справді це так буде?
Ну, дивись, да, я хочу нагадати, що, ну, на жаль, ми десь там більше 95% імпортуємо
Так. Пально, нафтопродуктів.
нафтопродукти. Да, нафтопродукти. Пальне ми також імпортуємо, і хочу сказати, що це європейська дизельне паливо, бензин. І ми розуміємо, що коли ринок, наприклад, реагує на якісь слова Трампа там і падає.